Ніжне листя капусти, соковита начинка і щіпка любові. Друзі, хочі ж до столу. Зараз будемо пригощати голубцями. Хоба! Знімаємо пробу. Починаємо з історії, яка вас просто приголомшить. Здавалося б, голубці знайомі нам усім ще з дитинства. Однак такого про них ніхто й подумати не міг. Знаєте, як голубці пов'язані з голубами? Існує легенда, що у 18-19 століттях французькі кулінари смажили на вертелі цілих голубів. І аби вони не згорали, птицю огортали листям капусти. Страва так і називалася – голуби. Тоді ж нібито почали готувати і фальшивих голубів. Всередину листка клали м'ясний фарш, не голуб'ячий, що вже стало більше схожим на сучасну версію голубців.
А, друзяки, погляньте. Клас!
А китайці зробили перші голубці на межі життя і смерті. За переказами, 2000 років тому китайський учитель разом із учнями гуляв берегом річки і раптово в неї впав. У воді водилися хижі риби, і аби врятувати вчителя від смерті, учні схопили свої обіди, загорнули рис у капусту і кинули у воду, щоб риби їли щойно скручені роли, а не учителя. Ідея спрацювала, а вцілілий учитель потім приготував те, що його врятувало – голубці з рисом.
Але добре.
Де б і хто ті голубці не вигадав, це не змінить тієї любові, яка з'явилася до них в українців.
Вже Максимка їсть другу порцію, Сашко доїдає.
А знаєте, де столиця голубців? На Закарпатті. Це селище Великий Бичків. Принаймні так стверджують місцеві. Кажуть, що закарпатці цю страву спочатку готували лише на весілля. Голубці були символом пари голубів, наречених і любові.
Коли я ходила по весіллях, на обідах, без мене нікуди не обходилося. І теж крутила там старими бабусями такими, як
Чим менші голубці, тим краще. Якщо дівчина вміла робити маленькі голубці, вважали, що вона буде хорошою дружиною. Місцеве видання навіть розповідає про найменший голубчик. Всього лише 2 сантиметри 8 міліметрів. Можете собі уявити? Мабуть, дівчина заміж дуже хотіла. А от вправні господині накрутять улюблених голубців за будь-яких умов, навіть у дорозі.
Закрутити голубці можна і в машині, це абсолютно не проблематично. Зате чоловік задоволений, що не чекає, і до дітей приїду вже з гостинцем готовим.
Якщо хочеться голубчиків, невже можуть бути перепони? Аж ніяк. У мережі ще жартують, що голубці наділені чудодійною силою, нейтралізують розпусту.
Якщо атакують розпусні думки, я лишаю все і йду крутити голубці.
Аж доти, поки все не вляжеться. Якби не голубці, я вже давно би посивів від тої розпусти.
Тож, якщо для вас актуально, користуйтеся лайфхаком. Навіть якщо він не дієвий, гірше вам точно не буде. Як мінімум, смачно поїсте.
Такі смачніші у мене ж слюновідділення таке.
Якщо у нас голубці мають стандартне наповнення,
Фарш такий в мене. Рис, м'ясо, цибулька, морква тушена.
то в інших країнах у голубці додають брусничне варення, сухофрукти, гриби, сир і морепродукти. А ще переважно у недосвідчених кухарів виникають запитання до обгортки голубців – капусти.
Беремо ми зараз, приступаємо до тої капусти самої гіршої, що можна бути це з тою капустою. Ту капусту варив десь годину.
Якщо капуста вам не підкорюється, то сміливо можете спробувати приготувати голубці із листя винограду, салату, хрону, буряка, шпинату і лікарської мати й мачухи. Побачили, що господиня подала на стіл голубці, збирайтеся додому, кажуть у народі. Традиційно голубці стають своєрідною крапкою у застіллях, які натякають гостям, що час покуштувати смачну страву, похвалити господиню і йти додому.
Голубчики смакота з молодої капусти залили сметанкою. Які гарні.
Гарні, а як же? Це були голубці у смачних історіях. Натурпродукт зроблено ранком у великому місті.